Всім привіт, друзі! Хотів я сьогодні зняти відео на природі, але не вдалося. Але сьогодні в мене пам'ятні дні, тому сьогодні таке символічне відео. Воно і про біг, і про двох важливих людей, добрих, щирих, які я хотів би згадати сьогодні. Перша людина – це моя сестра рідна. От, сьогодні виповниться 3 роки, як вона померла, у віці 29 років. Багато хто її знає як добру, щиру людину, особливо мої рідні, жителі села Агрономічного. Ну, тому, хто був знайомий із моєю сестрою, то згадайте її добрим словом. Для мене моя сестра, ну, це людина, яка для мене була дуже важливою і, можна сказати, людина, яка найбільше мене розуміла. Тому, хто її знає, згадайте, будь ласка, і сьогодні добрим словом. Завтра їй буде, ну, завтра виповниться 3 роки, як моя сестра загинула. Також сьогодні хотів би згадати Сергія Поліщука. Це волонтер, спортсмен і військовий, який загинув в боях. Сьогодні в Києві проводиться забіг в пам'ять про Сергія Поліщука. В ньому, мабуть, прийме дуже, дуже велика кількість учасників. Тому хотів би згадати про нього, розповісти трошки, ну, про свої спогади, як я його пам'ятаю, і про те, хто він взагалі. Ну, те, що я знаю, я хотів би розповісти. Перший раз з Сергієм я зустрівся на змаганнях відомих Горгани Рейс, які проводяться в Україні, проводилися в Україні раніше. Зараз під час воєнного стану не проводяться. Це в горах гонка, яка триває від 24 годин до 30 годин. Там є різні формації гонки. От. І я там Сергія зустрів в автобусі, і ми поспілкувалися. На той час в Україні були два популярних організатора трейл-забігів. Це Українська трейл-ліга та Твоя пригода. І після декількох забігів були негативні відгуки про забіги від організаторів Твоя пригода. Ну, поспілкувавшись з Сергієм, він сказав: ну, ти спробуй спочатку, не слухай інших, от, спробуй сам і тоді роби певні висновки. Він каже, я дуже часто волонтерив на цих змаганнях, і йому вони дуже сподобалися. Тому от з поради Сергія я спробував приймати участь в одному такому забігові, це Гуцул Трейл. Ну, насправді, Там і пункти живлення були непогані, і, ну, правда, маршрут я дивився по телефону, спитався порад в досвідчених спортсменів, і, можливо, десь розмітка там пропадала дійсно, але, ну, якби з телефону можна було орієнтуватися. Якщо це довгий забіг, звичайно, треба було б брати якийсь невеличкий пауербанк. Ну і символічно, що на цьому забігові, ну, він порекомендував мені бігти цей забіг, пробігти якийсь із забігів. І на першому пункті живлення я саме зустрів Сергія Поліщука. От, ось так, по його рекомендації його зустрів. Він якби запропонував мені там поїсти, от, вгостив Кока-Колою, спитався, чи можна взяти з собою трохи Кока-Коли, ну він мені тактовно відповів, що не може, тому що потрібно, щоб цієї Кока-Коли вистачило на всіх учасників. Оце було таке перше знайомство. От. Пізніше я також зустрічав Сергія із Машею на різних змаганнях. І ну, в основному це такі комерційні старти, які проводили в Києві, рогейни типу. От. Ну, це не від Федерації України, а просто такі якісь приватні люди, чи як приватні організації проводили такі забіги, і ми приймали участь, в тому числі і Сергій приймав участь. Він приймав участь із Марією Москалець. От мене тоді постійно ще Марія запитувала: ти знов будеш старатися на перемогу? Я кажу, ну, буду пробувати старатися так. От. Ну і ми на дистанції часто з Сергієм і з Машею зустрічалися, перепитували, як там, що там. От. Ну, пам'ятаю, що під час одного забігу ми на дистанції декілька разів зустрілися. От такі ще були моменти, коли я його зустрічав. От, також одного року я хотів спробувати зайняти призове місце в українській тріалігі. Там були умови, що потрібно виграти, ну не виграти, а зайняти якісь місця в трьох стартах, і по результатам цих трьох місць потім ти можеш зайняти якесь місце, там перше, друге чи там десяте, в залежності від того, які в тебе були результати. Від кожного там місця отримується певна сума очок, в залежності від того, яке ти місце зайняв, і по трьом стартам вирішується, яке ти місце зайняв. От. Ну, тоді конкурентом у мене був Артем Слотін. От, я відбігав 3 старти, він відбігав 2 старти і залишався ще один старт. Всього стартів 4 було протягом року. Це Чорногорський марафон, самий важчий в горах. Там потрібно бігти було 60 кілометрів. Ну, і я вирішив не бігти, тому що в конкуренції з Артемом мені було важко конкурувати, тому що в нього була сильніша форма. Хоча він був перший, фактично, ну, він по двом стартам йшов перший і вирішував цей останній старт. От. Але я вирішив не їхати, оскільки вважав, що шансів мене перемогти дуже мало.
От. Хоча, можливо, потрібно було спробувати, оскільки на трейлах це такий забіг, що може трапитися все, що завгодно. Ну, зараз я про це вже усвідомлюю, але тоді я вирішив не їхати. От. Але на змаганнях якихось я зустрів Машу і Сергія Поліщука, і вони мене дуже палко переконували, що давай, так Артем буде без конкуренції, що якщо ти не поїдеш, то Артем буде дуже легко виграти. От. Ну, наскільки для них це було важливо, хоча Сергій це був волонтер просто, а Марія це організатор, але вони ось так горілися цим видом спорту. От. Також Сергій, він служив в АТО. У мене була там дискусія з одним спортсменом Андрієм Ткачуком. От, ми конфліктували, ну тоді трошки були важкі для мене часи, можна сказати. От, не знаю, чи Андрій простив мені, чи ні, як там в нього зараз справи. От, ну, був момент, що ми конфліктували. От, то Андрій розповідав, що Сергій також служив в антитерористичній операції. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він також пішов і на війну. От, до речі, зі слів Андрія, він служив в підрозділі блогера відомого Маркуса. Це військовий, якби, блогер. От, він також і про подорожі, і психологічні відео знімає. Ну, і різноманітні відео він знімає. Дуже відомий блогер в Україні, так що підпишіться, якщо вам ще про нього не відомо. От. І він організовував підрозділ, і зі слів Андрія, ну, якби це відомий такий підрозділ, хто цікавився, то зі слів Андрія, то Сергій воював в цьому розділі. От, підрозділі, можна сказати. Тому ось такі от мої спогади про Сергія, ну, якби для, ну, в мене тільки спогади щирі і добрі про цю людину. Знаю, що мої відео дуже часто дивляться учні, тому пам'ятайте, що на війні багато помирає наших людей, щирих, добрих, друзів для когось, для когось рідних. То під час хвилини мовчання пам'ятайте про це і згадуйте таких людей, якщо вони вам відомі. От, тепер розповім трошки про своїх три тренувальних неділі. Ці неділі я не знімав відео. Першу неділю я пробіг 50 км з кусочком, другу неділю 72 км, і цю неділю, що закінчилася, я пробіг 65 км. От, не виходить в мене кожного дня бігати, але 5-6 днів в тиждень я бігаю. І помітив цієї неділі, що вже трошки форма підросла. Я за цих 3 неділі три рази тричі пробіг 5 кілометрів.
От, перший раз я пробіг там 22:50, здається, а другий раз я взагалі погіршив результат, там 23:40 чи що, я точно не пам'ятаю, але дуже погано пробіг. А сьогодні пробіг за 22:10, тобто є ріст результату. От, мене здивувало, що вчора я біг всі відрізочки, ні, в п'ятницю я біг інтервальне тренування, всі відрізочки по кілометру з 4:30 я робив 5 відрізків. Тому якби навіть при 5-6 тренуваннях форма росте, буду старатися, ну, якби тренуватися кожного дня, але не завжди виходить. Тому ось такі в мене результати, тому остання неділя, яку я пробіг, ось вона завершилась, я пробіг 65 кілометрів. Планую збільшувати об'єми, ну подивлюсь, як воно піде. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та прокоментуйте моє відео. От, тримаємося, пам'ятаємо наших воїнів і слава Україні! Всім пока-пока.